Слава Ісусу Христу! В нашому житті зустрічається такий вислів: Хома невіруючий. Звідки він пішов? Це ще з тих біблійних часів, коли Ісус був на землі. Після Воскресіння Ісуса приходила Марія з жінками і Петро з апостолом і повідомляли учням, що Ісус воскрес. Але Хома сказав: не повірю, поки не побачу. І тоді Ісус повернувся в горницю, зайшов до учнів і показав свої руки. І коли Хома побачив руки Ісуса, він сказав у відповідь: Господь мій і Бог мій. І тоді каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Але блаженні ті, які не бачили, а повірили. Так і сьогодні людина чомусь орієнтується в першу чергу на фізичне, яке можна побачити, почути, доторкнутися до нього, а вже потім на духовне. Не були виключенням і ті, хто жили 2000 років назад, хто ходив поряд з Ісусом. Так само і Хома, він був учнем Ісуса, супроводжував його на всіх його шляхах, був свідком тих чудес, які творив учитель. Він не повірив, коли йому сказали про Воскресіння, поки не побачив. Чи ж знав сам Ісус про невіру Хоми? Звичайно, що він знав, тому саме заради оцього одного невіруючого Хоми він прийшов знову, аби ця невіра щезла з його серця. Каже, ти повірив, що побачив. Так і сьогодні Господь продовжує приходити до кожного з нас особисто. Господь продовжує стукати в наші серця. Він робить все для того, аби ми не загинули, аби ми мали життя вічне. А що ми робимо? Чи відповідаємо ми на Його звернення? Чи чуємо, як Він стукає? Тому в ім'я Ісуса Христа благаю і благословляю вас, щоб прийшло прозріння, щоб кожен почув і побачив істинне Слово, і щоб Господь допоміг нам у нашому невір'ї і укріпив нашу віру в істинне Боже Слово, яке спасає. Амінь.